Всім привіт! Мене звати Віка і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показувати, як можна е, свій щоденник, там личный дневник, все, зошит там, як можна його заповнити. Для начала я вам покажу, як, типа, як я заповняю. Це мій зошит, отакий от з медведиками. Тут е, це було отаке от число, от це вчора. І ми, я тут написала веселе, наклейки пишу квіткове веселе. Я тут пишу, які в мене були сьогодні настрої. Отакі от. У мене були веселе, квіткове класне, сумне, спокійне, странне, тепле, подарочне і снігове. І сьогодні я вже трошки заповнила, звісно, але подивіться, от. Це сьогоднішня дата. І от я написала снігове в мене було і веселе. Далі я хочу з вами вибрати, от дивіться, в мене дуже багато різних наклейок. Стоп. А, от одна не хватало її. Я вот думаю, яку наклеїти, а? Ну, я вот предлагаю вам вот таку вот. Як вам таку? Давайте попробуємо. Так, давайте. О! Ой, пішло діло. То одною рукою не дуже удобно. Вот. Таку от я приклею. Я напишу. Е... Яке написати? Я напишу. М, Напишемо. Е... Откриткове. Откриткове. Прикольно, по-моєму, буде. Откриткове. Оп, все. Так, пишемо тепер. О, Т, К, Р, Т, К, В. Вот, все, слава Богу, що влізло. Далі мені ще треба шість наклейок сюди прикріпити. Е, так, давайте подивимося, якісь ще можна наклеїти. Ну, з цих м, вже все. Давайте з цих якісь виберемо. М. О, давайте пінгвінчика такого і прикріпимо. Е, подарочно веселе. Прикольно буде. Зараз я не можу відкріпити, так що ставлю відео на паузу. Раз, два. Все, я, я взяла пінгвінчика і напишу, як я вам казала. Е, подарочно святкове, вроде бы, да? Напишіть в коментах, як я написала. Ну, чи е, як я казала правильно. Так. Е, що напишемо? Е, святково з Я, я зараз, секундочку, ребят. Все, ребята, я вже все. Святкове. Ну, я напишу просто святкове, наверное. Ну, скажіть, красиво вийшло. Я, наверное, ще знак оклику поставлю. Ну як? Давайте далі ви е, подивимося якісь наклейки. Хто не підписався, той ботик. <laughs> Це мій брат був, якщо що. Так, давайте далі дивитися. Кстати, оцініть мої буси. Знаєте, ця трубка. Поп-труп, вот. Давайте дальше. Бах. Так. Е, нам ще осталось п'ять наклеек. Вибираємо, вибираємо, вибираємо. Так. Яке виберемо? Опшиці достанемо. Вот такі от у мене наклеїчки. Е, кому е, яка більше нравится, интересно. Давайте. Е, кому нравится ця, ці наклейки, той ставить лайк. Кому ці нравится, ігнорить. Просто ігнорить відео. Тільки чесно. Е, хто е, цей, так я казала, це е, хто лайк поставить, кому це нравится, ігнор, підписка. Ні, це го підписка, а це буде, що це у нас буде? Комент, да, комент. Мені брат підсказав мій.
Мене нема тут.
Кстати, не, не обращайте внимания на наш бардак.
Вийди звідси, розбійник.
<laughs>
Вийди звідси, розбійник.
Вот мій брат. Він каратист. Да. Короче, все, ладно, давайте не будемо отвлекаться. Давайте виберемо якусь наклейку. Ми з цих.
Покажи свою піжаму.
Піжаму? Я вже показувала, ні, ребята? Ну окей, зараз покажу. Ех. Вот, ребята, моя піжама така.
Дай я тобі зніму, болючки.
Давай, на. Мій брат взяв. Вот така от у мене піжама. Кінгуру, кстати, називається. Хто є, став лайки, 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 лайки. Все, отдавай, отдавай телефон. Пуньк. Все. Так, давайте. З цих давайте виберемо щось. Мені ёлочка нравится. Давайте ёлочку. Вона ж така новорічна. Так, давайте. Вот так вот кріпимо. Вот така вот. Так, і напишемо ёлочне. <laughs> Прикольно буде. Ёлочне. Знак оклику. Так, дальше. Ще чотири наклейки, да? Чотири, чотири. Тепер яку вибираємо, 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 вибираємо. Давайте з цих. Да? Підписка, давайте, хто, кому нравится ці підписка. Підписуйтесь. Ой, в мене щось странне вийшло. А, це що таке? Ребята? А, все, все нормально вроде бы. Так, вибираємо вот такого пінгвінчик, наверное, візьмемо.
Странне напишемо. Це якщо тут мій стілець скрипить. Пишемо странне. С, Т, Р, Н, Не. Отстань.
Хто не лайкнув, той бот.
Так, ще три наклеечки. Ту-ту-ту-ту-ту. М, Вибираємо, вибираємо, вибираємо. Давайте закритими глазами. Я закрила глаза. Пуньк! Оця от наклейка. Це мій брат балується, зразу кажу.
Я не бачу. Та хтось біля тебе ходить, дух якийсь.
Кстати, а я знаю, чого ви не підписалися на, е, наверное, на цей канал.
Бо ви ботики просто.
М, Богдан, отстань, це мій ролик. Е, Ви не під... е, Я знаю, хто не підписався із-за чого. Бо тому що у вас немає наклейок. І у вас депресія. Із-за наклейок. Тому що у вас, у вас немає ні святкового настрою, ні разних наклейок. І за цього давайте я вам, е, хто е, поставить лайк, тому я подарю ці наклейки. <laughs> Ну, ну все, я вам, надеюсь, підняла настроение. Подписывайтесь на канал. Красна кнопка. Вот зараз, зараз я вам покажу, як вона виглядить. Оп, все, вот так от вона виглядить, тільки вона красна, просто я своїй бабушки я не можу розкрасити. Підписатися, нажимайте, щоб вона стала. Ви підписані. Давайте, давайте. А то хто не підпишеться. Хто, якщо хто не підпишеться, як його буде звати?
Батяра попущений.
Так, да-да-да, да-да-да, мій брат каже. Откриваємо.
А я шарю, повір.
Оп, раз.
Батя жизнь прожив.
Так, ой, я перегорнула вже дві. Так, давайте. Е, підписуємо, яке ми там мали підписати, а? Е, давайте підпишемо новорічне. Було новорічне? Не було. Новорічне зараз напишемо. Новорічне. У нас три клітинки не вийшло. Новорічне. І осталось дві наклейки. Давайте, кроме цих. Все, давайте. Я закритими глазами закрила глаза. Пу-пу-пу. Так, давайте от цих. Оцю. У мене дивіться, яка класна ця. Клас. Дивіться, як красиво. Наклеїмо її і ще одну якусь. Ви теж, кстати, давайте зі мною. Кстати, ви можете, е, я ще робила недавно, ну як недавно, вчора я виклала, вроде би, чи сьогодні, е, робила відеозапись, як зробити п'ять наклейок панда. Це, кстати, я в мене якраз піжама панда. І за цього ви можете навіть з них клеїти. Давайте, крім цих, і я тепер з закритими глазами виберу з цих.
От з крашку давайте цього. О, дивіться, який класний Дід Мороз мен- нам випав. Його теж клеїмо ми. Тільки тепер придумати, які надписи ми напишемо. Так, давайте. Іграшне. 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 А тут буде подарочне ми писали? Не писали. Пу. Да. Ро. Ч. Не. Ти не влазить. О, все. Короче, вот так вот я цей м, е, опублікувала. Кстати, це мій брат, підписується на мене. Вот мій канал. Если що, вот я, вот мій канал. Все, це мої відео. Так що, щоб ви знали, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і ще підписуйтесь на улітку. Як?
Просто улітка.
А, просто улітка! Просто улітку підписуйтесь. Улітка, просто напишіть. Улітка, все.
По-англійськи хоч.
А, улітка по-англійськи. Щоб ви, ну, всім здоров'я і щастя бажаю. І до нових зустрічей. Пока!